Ми вже давно летимо пополам.
Ну, мені ж це все продавати.
Мир вам, браття і сестри. Ми будемо знову говорити про Другу світову війну з зіркою всесвітнього броварського телебачення Артеменком. Чому за Другу світову війну? Тому що, е, е, тому що за Троянську війну він знає значно гірше. Тут з нами буде присутній наш брат Олексій. Давайте покажемо нашого брата Олексія. Тепер знову у мене. Присутній наш брат Олексій, він належить до того покоління, яке не здогадується про те, що колись була Друга світова війна, і не знає, коли вона була, ця війна. Це щасливе покоління, це покоління майбутнього, це ті люди, на плечах яких ми маємо збудувати нашу нову Україну. А Славко належить до покоління попереднього. Це те покоління, яке тягне нас за ноги назад, туди от, в нікуди, коротше кажучи. Він знає про Другу світову війну, саме тому він про неї буде вам сьогодні розповідати. Я сподіваюся, що ви, як тверезомислячі люди, не повірите жодному слову. Славко.
Ні, ну ви знаєте, вже після таких початків то вже немає сенсу говорити, я думаю, надалі, тому що народ і так переживе в большевистських російських уявленнях за війну, ви розумієте, в чому проблема? І я вже виключно тільки тому, що готувався, мов це продовжуватиму. Я достатньо стара людина, воно мені нахер не потрібно, відверто сказати, вас просвіщать. Але якщо, власне, я вже готувався, то доведеться все потягнути ці тридцять хвилин часу. Ознайомлення з відповідями на першу частину передачі мене зацікавило, тому що народ все-таки дійсно живе у цих от уявленнях Суворова, Різуна, все нам намагається пересчитати танки Т тридцять чотири, і це похвально. Ми спочатку закінчимо з танками Т тридцять чотири, а потім продовжимо десь перед початком того, де ми перервалися. Насправді більшовики дійсно зробили велику кількість танків, і тут питали за ціну бронетехніки. Я спеціально поцікавився, таки більше по артилерійських озброєннях. Танк починався з двохсот сімдесяти тисяч радянських рублів. Це він коштував, я скажу, як тигр. Найдорожче. Власне, як Шерман найдорогіший. Потім ціна упала до ста шістдесяти п'яти тисяч, і під кінець, коли вже зовсім танки були ніякі, без обрезинених катков, навіть десь сто сорок п'ять тисяч рублів. Це все коштувало на кінець війни. Це я вам скажу так, один Т тридцять чотири вісімдесят п'ять коштував як три «Пантери». Німці за, за ці гроші могли виробити три «Пантери». І
Тобто, Славко, вся от легенда про неймовірну дешевизну Т тридцять чотири, все це брехня.
никогда, всего, никогда этого не было. Никогда этого не было. Ви розумієте, «Пантера» стоїла сто сімнадцять тисяч рейхсмарок, курс два з половиною, можете самі порахувати. Т чотири німецький коштував сто тисяч рейхсмарок.
Я вам скажу так з підказкою, двісті п'ятдесят тисяч рейхсмарок коштував, це сто тисяч рублів коштував «Тігр». Не королівський тігр, а «Тігр». Шерман коштував від сорока п'яти до шістдесяти п'яти тисяч доларів. Ясно, що радянські танки були дешевші Т тридцять чотири за Шерман, але ж не забувайте, які ціни на виробництво всього. Америка була багата країна, порівнювати слід з Німеччиною. Тобто радянське виробництво було в кілька разів менш ефективне, ніж німецьке, щоб ви зрозуміли. І далі тепер уже за бойові якості цієї техніки. Чому, наприклад, американців не вдалося залякати Т тридцять чотири вісімдесят п'ять? Чому американці ніяк не спрацювали на ці танки, не зреагували? Тому що їхня авіація була успішною в боротьбі. Власне, на початках корейської кампанії американська авіація спалила всі Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, що були в корейців. Власне, вони дуже добре горіли, ті, що з обрезиненими катками, це дуже просто. Американська авіація вирішувала напалмом будь-які проблеми з радянськими танками. І коли говорити за це, треба говорити за ці плани операції немислимо, які Черчилль планував на кінець Другої світової війни. Черчилль зрозумів, що війну спільно ведуть американці і більшовики проти нього і проти Німеччини на знищення, власне, європейської цивілізації. І він в розпачі, він був великий авантюрист, почав планувати операцію немислимое. Ну, як ми ну, в останню хвилину домовимося з німцями і в, по північній Німеччині, по цих от рівнинах, по північній Польщі вдаримо все-таки на більшовика. Це той план Маркса, операції з переверну. Це був такий одноногий полковник Маркс, велика людина, він загинув відразу після висадки союзників. Ну, це німецький генерал, полковник, а потім генерал. Це єдиний, який правильно розумів стратегію війну з Радянським Союзом, ну тому і тримався в полковниках, потім в генерал-майорах. Ні, якось був небуйний, тому не міг протовкатися серед всіх цих біснуватих. Так він казав, що воювати треба по північному фронту, маючи за собою Балтику як лінію комунікацій. І британці взяли цей план, і, власне, там є оцінка британською розвідкою, він розсекречений, опублікований, і всім, хто це дрочить на радянську військову потугу кінця війни, всім бажано було познайомитися з цим планом немислимое британським. Там дуже цікаво, там вказана залежність радянської авіації від американського палива, високооктанова, велика кількість низькоякісних дивізій, ніхто ж не рахує. Всі рахують, скільки танків виробили, а ви ніколи не рахували одночасну кількість танків. Ви ж маєте знати одночасну кількість радянських танків в частинах, розумієте? От перед наступом і після наступу. Важить не те, скільки зробили, важить те, скільки у вас було в руках перед наступом і після наступу лишалося. І вони вважали, що вони здатні по, по півночі вдарити, що при тій низькій забезпеченні авіаційним паливом вони знесуть радянську авіацію. Так само при тих поганих дорогах стратегічна авіація Заходу знесе лінії комунікацій і перемогти більшовиків можна було цілком. Я не кажу за реальність цієї війни, я кажу за методи оперативного планування, які ніхто з вас не вивчає, як воювати з радянською Росією.
Розумієте, бо ця війна німців з більшовиками в цих степах, вона була вирішення якихось відв'язаних оперативних завдань, перемолуванням живої сили. Ніякої стратегії війна на Східному фронті не містила. Це було бійня, це було знищення матеріальних ресурсів. Це, власне, те, чим займаються під Авдіївкою. Там геть не було стратегії. Стратегія – це блокада. Нашими категоріями матеріал шлахт – це оце знищення Авдіївки. А стратегія – це блокада. Це так, як блокують залізниці, так, як блокують Конотоп і збираються блокувати автомобільні шляхи. Ото, щоб ви зрозуміли різницю між оперативним мистецтвом. Оперативне мистецтво – це засипування Авдіївки снарядами, а стратегія – це от блокада. Це те, що дозволяє вирішити поза театром воєнних дій завдання свої. Так от, повернувся, я вам трохи пояснив, мабуть, ті питання, які більш розумними мені здалися з першої передачі, і повернуся до радянсько-німецьких, радянсько-японських стосунків. Питали, що не пере-, чи не перебільшую я ноту німецького уряду на з оголошенням війни. Ні, не перебільшую, того, що ну дійсно ж домовлялися про одне. Навіть навчання були Закавказької військової округи з дією на Іран, на Ірак, власне, захопленнями нафтових полів Мосула, з бомбардуванням. Все це пророблялися ці навчання ще навесні сорок першого року, потім їх використали для окупації Ірану, цей досвід організаційний. А потім Гітлер відразу зрозумів, що союзник ненадійний, що Сталін багато чого хоче, і десь він між осінню сорокового та початком сорок першого вирішив все-таки щось треба робити з цим уродцем. І багато чого допомогли британці. Все-таки оцей Кріпс, як казав там Ворошилов, товариш з матом, я це кажу, комуніст, йоб його мать. То каже, що їздив дійсно Кріпс змовлятися, відразу після того почався оцей путч в Югославії, переворот, і, власне, він же ініціював подальший виток світової війни, оцей от переворот в Югославії, саме він підважив хистку рівновагу між Сталіним та Гітлером. Це успішні дії британської, власне, дипломатії. Навіть в аніме ми бачимо ці в одній серії аніме, правильно, дівчатки і танки, як змовляється це школа Святої Глоріани, змовляється, власне, з більшовиками. Ну так воно і було, в принципі, так вони і змовилися навесні сорок першого року чужими руками і стравили Сталіна і Гітлера. Так от, розумієте, в чому дволічність Сталіна? Він визнав Атлантичну хартію, все, що він віддасть Прибалтику, Польщу. Відразу після Перл-Харбора, що ми бачимо в Куйбишеві? Ніхто ж з вас не спостерігає події в Куйбишеві. Ви все ж мислите подіями на фронтах, де люди вбивали один одного, а стратегія, то вона була в Куйбишеві, де були посольства. Радянські військові представники вітали японців з успішним нападом на Перл-Харбор. Це історичний факт. Радянська військова делегація вітала японське посольство з успішним нападом на Перл-Харбор, тому що Японія вважала, що Радянський Союз після Халхін-Голу їх союзник, власне.
Тому що, от бачите, не встигла Америка приєднатися до Другої світової війни, як Сталін уже вітав японців, і японці до останнього, поки він їх не обдурив, вважали, що Радянський Союз їм друг. Оця от немерена коварність монгольська Сталіна, вона вже, власне, його і натравила після Гітлера.
А можна запитання?
Можна.
Я хоч не, не, не,
Там від вас все, що завгодно можна, я ж вас так люблю, да.
да, я, я, я хоч не, не зовсім пам'ятаю, коли була Друга світова війна, але от я от знаю точно, що Сталін все-таки гнав німців до Берліна, і хай там, от, ну ви кажете, що техніка була погана, і там, і все було погано, але як вони тоді там дійсно шапками і шашками гнали аж до Берліна, чи це, чи в чому був прикол все-таки?
Ні, ну вони успішно вирішували оперативні завдання, вони перемолювали матеріальні ресурси одне до одного, це прекрасно, стратегія ж робилася на інших театрах війни. Дивіться, скільки вони гнали один одного до Бреста, від Бреста до Москви, потім від Сталінграда до Бреста, скільки все це років тривало, правильно? сорок перший, сорок другий, сорок другий, сорок третій, сорок третій, сорок четвертий, за три роки. Союзники висадилися в червні сорок четвертого року, і якби не політичні домовленості, якби не цей урод Рузвельт, вони були б в Берлі, в Берліні взимку сорок п'ятого року. Розумієте, вони вирішили це питання стратегічно, висадилися і все. І тільки через полі... Вони, власне, дійшли до Праги, дійшли до Тюрінгії німецької, що якби не заважали Паттону.
Чи чисто через союзників, да? Тобто, що своїми силами
Ну, це ж прекрасно, що німці і більшовики вбивали один одного на територіях, які нікому не важили. Погодьтеся, воювати дійсно треба в Донецькій області. Вам її шкода було, от ви воювали. Вам її хоч трохи шкода було, от скажіть чесно.
Донецьку область, ну зовсім, да.
Погодьтеся, це ідеальна територія. І Фербранде Ерде, випалена земля, власне, саме там було застосовано німцям. От ви ж вважаєте, це ж ідеальні землі для війни.
Ні, ну Маріуполь трохи шкода, а так далі там,
Ну, та ну, Маріуполь. Маріуполь був в зоні якоїсь словацької окупації на початку. Ясно, що всім шкода Маріуполь. А от поза Маріуполем.
ну, поза Маріуполем.
Ну, відверто, ну не дуже ж їм шкода.
Ні, ну це не тільки, да, це всім українцям, напевно, насправді байдуже. Коли війна почалась, вони ж всі, в принципі, так і говорили, що на слава Богу, скільки можна цей Донбас кормити.
Да. Да. Ну от уявляєте, що там оці два, а, а слухайте, а три оцих наступи на Харків, Ізюм, Ізюм Барвєнкова і дві операції сорок третього року.
От.
Хоч комусь було б шкода Харків? Відверто, ну давайте відверто. Да нікому б не було, при всій моїй любові до харків'ян, при всій моїй повазі до їхньої самобутньої культури, але ж нікому не було б шкода Харкова насправді, ніхто за нього не переживав. Ви ж ніколи над цим не задумалися. От дивіться, німці були вже під Львовом, власне, скільки там до Варшави, шістсот кілометрів, і ще все ще стояли на півночі під Ленінградом. Ви розумієте, оця от гіперболізація Південного фронту, вона надзвичайно Маркс же, і всі казали, що наступайте вдоль Балтики. Над Балтикою до сорок п'ятого року радянська флота не панувала. У вас то будуть лінії комунікації, не буде цих дебільних залізниць, не буде цих придурашних партизанів. Ну, не, як, не так партизани шкода, як, власне, дебільні залізниці. Доріг же ж не було. Ну, нападайте північний фланг, а потім з перевернутим фронтом такий, ні, чомусь його поперли. Ця от любов до Східного фронту, може, це Гітлера підвели і Сталіна уявлення за Першу світову, за цю от угоду Брестську, за роль України. Все-таки Україна має пишатися тим, що її, у неї було двоє визволителів. І визволяли нас до останнього українця, розумієте? Жодну з, власне, з країн так не визволяли з такою любов'ю, з такою старанністю, як Україну.
Так, а що, а раніше вони теж всі завжди ходили через тим напрямком, а не з півночі. Може, через ресурси, просто що там можна було хоч що-небудь там якось чимось їх годувати, якісь, що те, що захоплюєш, втримати. В тих болотах, напевно, трохи напряжно, хоч там і зручніше доставляти, там що-небудь.
Ні, ну... Уже імперське відомство, це як його, сільського господарства, економіки порахувало, що війна не буде економічно вигідною проти радянської Росії, що Сталін здатен визискувати своїх селян з більшою ефективністю і постачати жирами, углеводами і зерновими значно краще, ніж німецька окупаційна адміністрація.
Ні?
Німці вважали, що вони не можуть бути настільки жорстокими визискувачами, як Сталін. Тому вважали, що мир зі Сталіним вигідніший, ніж війна. Війна для Гітлера була вимушена через оце от безмежне монгольське коварство Сталіна. Він, німці вважали, що краще хай Сталін поставляє харчі, бо він більше витисне з селянина, ніж німецька адміністрація.
Ну да. Ну да, але...
Війна для німців була вимушена на Сході. Розумієте, вона дозволила британцям, в тому числі американцям, перемолоти ці ресурси німецькі. От як би було б воювати, якби ці німецькі ресурси не були перемолоті на Сході? Розумієте, це було винищ, чисте винищення, без вирішення жодних стратегічних завдань. Коли ви знищуєте військову силу, це не значить, що вирішуєте такі завдання. Ви просто знищуєте матеріальну силу ворога. Завдання виконують ті, хто захоплює, хто захоплює стратегічні якісь райони, розумієте? Хто знищує індустрію.
Ну, це така, наприклад, щось.
Ну, союзники західні, подивіться, вони ж знищили, вони розбомбили все, вони, зрештою, підірвали постачання зі сходу. Розумієте, сила німців в чому була? В маневрах із сходу на захід завжди. Ви знаєте, що на Курську вони виграли в кінечному винику, вони виграли операцію на Курську і були змушені перекинути ці дивізії в Італію через наступ союзників. Ти не можеш битися на двох фронтах, розумієте? Що цілі вирішувались на заходу, а тут було знищення суцільне. Це теж була ціль – послабити об-, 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 обидві сторони. Ви розумієте, в чому проблема? Тому ми не можемо. Кількість жертв, вона свідчить лише за жорстокість боротьби, за те, що за чисте оперативне мистецтво. Розумієте? Важать темпи просу-, просування. От в чому. Темпи просування порівняйте. Власне, як швидко союзники вирішили ці ж питання, і як довго їх вирішував Сталін. От в чому проблема. Так от повернемося, власне, до цих от, до долі України. Що Сталін геть не знав, чому я от за сорок третій рік маю повторити нам, Сталін геть не знав, де буде кордон. Розумієте, ситуація визначилася десь після Сталінграду. Він зрозумів, що не буде нового компромісного миру, що Захід можна шантажувати миром з Гітлером, але швидше за все миру з Гітлером уже не буде. В сорок третьому році він остаточно з цим визначився, що ми, миру з Гітлером не буде, і почав терор. Оцей от Кузнєцова, Куба, ясно, що це були дії, спрямовані на погіршення стосунків з Німеччиною остаточно. Ви ж знаєте, вони ж, чому вони не вбивали нікого з німецьких чиновників в сорок другому році, наприклад? Ну чому? Нашого друга коли вбили Гейдріха?
Ага. Але ж вони намагалися, коли підірвали Успенський собор, вони намагалися вбити е, Тіто.
Ну, Тісо.
Ну теж удар, це терористичний акт.
Тісо, да. Ну це правильно, тому що ну, це від варварства монгольського, чому б не вбити? Вони все-таки були в паніки, вони ж, вони ж вважали, що йдуть назавжди тоді. Тоді ж, це ж дії розпачу, вони ж знищити все, вони ж вважали, що не повернуться сюди. Ви розумієте, чому ж так само натравлювали саме на петлюрівців, власне, спочатку навіть наших братів-націоналістів, на бульбівців, чому натравились? Більше боялись петлюрівщини, ніж бандерівщини. Потім розібралися вже, що бандерівщина більш небезпечна. І розумієте, от, от коли він, він ще навесні сорок четвертого обіцяв, обдурював, що поверне польський кордон східний. Власне, на Волині навіть стовби ставили, ставили прикордонні якийсь час взимку сорок четвертого року, от на ранній весні. І ці іграшки були ж, не забувайте, що Сталін же розірвав стосунки з польським урядом, і британці це простили безсильні. Це дуже важливі речі. Розумієте? Те, що ми говорили за знищення євреїв на Чорному морі, власне, в інтересах Британії, Сталін же робив цей реверанс. Він же ж перешкоджав еміграції євреїв на Палестину в війну. Він же грав в британські ворота одночасно. Для чого? Що ми вам миємо, миємо руки, вирішуємо єврейське питання для вас. Власне, наші подводники знищують єврейських біженців в Чорному морі. А ви за це допоможете нам зрадити Польщу. Власне, ж вдалося зрадити Польщу. От в тому сила, що, власне, але прогресивність цієї ідеї в чому? Створення нових держав. Що, власне, першою новою європейською державою стала повоєнна Польща. Ви розумієте, в чому геній Сталіна? Що він створив нову Польщу, нову державу на нових теренах. Він повністю вирішив цю проблему вічну. Розумієте? Ніхто не міг вирішити польську проблему. А Сталін вирішив. Він переніс поляків на інші, більш сприятливі для них терени. Розумієте? І тут от нам у цьому етапі з сорок третього року по сорок п'ятий важить саме українська зовнішня політика. Ми завжди чомусь плюємося. Ми навіть не знаємо, хто був там головою уряду. Так от середня людина, в принципі, навіть я, він тільки через книжки може подивитися, а який же ж був український уряд в Куйбишеві, ми ж нікого, власне, не знаємо. Власне, що Корнійчук якийсь час був, правда, наркомом. Більше ми так от назвати нікого й не можемо.
Оцей от загадковий український уряд в Куйбишеву поруч з іншими емігрантськими урядами, і це ж цікаво. І, власне, українська радянська інтелігенція підняла оту нацистську ідею створення великої України. Це дуже цікавий феномен. От, Дмитро, ви зараз будете мені заперечувати, що це були васали Сталіна, що вони все це робили в інтересах імперії. Але ж яка гордість українців піднялася, що вони відчули себе спроможними об'єднати весь український нарід, аж до Закерзоння і Закарпаття і Румунії. Ви розумієте, який це був порив для української інтелігенції недобитої? Навіть цей Корнійчук, він же всерйоз, він з таким годром, він же все розболтав Фірлінгеру. Перше, що зробив Корнійчук, як нарком, він все розказав чеському посланнику. Той зразу написав отчет, зразу же настучав своєму уряду, і потім Сталін Корнійчука зняв, щоб менше ляпав язиком. А він зразу сказав, що ми об'єднаємо всіх українців в світі. Власне, в Європі ми створимо велику Україну, цей втілимо нацистський проєкт. І роль Хрущова в чому, ви розумієте? Оце ж от партизанщина українська, як вона просувалася на захід, це от спроби приєднання Закарпаття. Дивіться, як чехів елегантно виставили Закарпаття. Як окуповану мадярами частину, власне, румунську, частину, Зака... да, власне, от Буковини і угорську, це ж вона була угорська до референдуму, а потім її окупували румуни, її ж так і не повернули, власне, після Румунії вона все дісталась радянській Україні. В цьому сила. Ми ж хотіли Марамуреш захопити. Ви розумієте, що якби там не хоробрий румунський префект, якби він не озброїв селян, там які були сутички, що по, по війні між українською народною міліцією, яку робили партизани радянські, власне, закарпатці, і румунським населенням, ми би Хрущов би відхопив Марамуреш завдяки штабу партизанського руху українського. Український штаб партизанського руху – це був такий розсадник української іреденти, що я скажу, що їх на силу зупинили. Власне, чим румуни відкупилися, віддали частину Придунайську. Більшовиками тоді Сталін вирішив, що Марамуреш йому геть не потрібен. Але ж Хрущов змагав до якоїсь зовнішньої політики. Якась українська підтримка була, якісь незаконні збройні формування українці творили з рамена штабу партизанського руху, от хоч би оцю от на Марамурещині народну міліцію, ясно, що вона була прокомуністична. І з ким вони там співпрацювали? З уніатами активно. Бо єдині нормальні люди, з ким можна було говорити на предмет об'єднання українців, уніати були румунські, власне. Ну не з православними ж говорити про такі речі політичні, як ви, ну ви ж самі знаєте.
Ну, да.
І ми ж це от не розважаємо цих от речей, постання нових держав. Правильно? І, власне, постала нова, якщо постала нова Польща, постала нова Німеччина. Чому Німеччина ця нинішня виявилася життєздатною? А може не життєздатною, ми не знаємо, бо дуби ж німецькі сохнуть. Бо німці перенесли з якихось важливих для них земель, розумієте? Забрали щось важливе для німців і створили нову німецьку націю. Тому коли в нас зараз щось забирають, правильно? Це теж має щось означати. Може, це нам дають шанс створити нову Україну з новим духом. Я не знаю, чи це добре, чи погано, але це вже було. Ну, власне, десь так.
Тепер ви все знаєте. Не знаю, як ви будете з цим далі жити. Амінь.